Починаючи з двадцять дев'ятого серпня, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вирушає у масштабний тур одразу з сімома країнами східного кордону Є С, які межують з Росією і Білоруссю. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн відвідає Латвію, Фінляндію, Естонію, Польщу, Литву, Болгарію та Румунію, заявила фон дер Ляєн у Брюсселі під час короткої заяви для преси, зробленої якраз таки після російської атаки на Київ двадцять восьмого серпня, яка пошкодила будівлю представництва Є С в Україні. Які ж ключові теми цього візиту? Посилення співпраці між Є С і НАТО у сфері безпеки, протидія морським і гібридним загрозам, зміцнення оборонних спроможностей прикордонних держав, захист критичної підводної інфраструктури Є С, підтримка країн, які безпосередньо стикаються з російськими та білоруськими провокаціями. Цей тур Урсула фон дер Ляєн має на меті зміцнити безпекову координацію на східному фланзі Є С і продемонструвати готовність Брюсселя реагувати на виклики, що створюють Росія та Білорусь зокрема. Цей візит підкреслить підтримку Є С державам-членам, які стикаються з викликами на спільних кордонах із Російською Федерацією та Білоруссю. Президентка також обговорить безпеку та оборону Європи з урядовцями та військовими представниками. До речі, фактично це її турне буде відбуватися на тлі сходки в Китаї, як я її називаю. Там сьогодні вже почнуть з'їжджатися представники е, більше десь двох десятків країн. Спершу на так званий саміт ШОС. Все це проводить Сі Цзіньпін, китайський лідер. Туди попхає свій зад російський диктатор Путін. Туди поїде, ну, напевно, принаймні анонсував прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Можливо, говорити про те, що як це ж можна було так, що, значить, оце тарифи Трамп вів за те, що Моді купує криваву російську нафту. Туди поїдуть представники, власне, делегати ШОСу, але не знати, чи всі залишаться на парад, на парад військовий, який буде третього вересня, а буде залишатися Сі, Сі сам безпосередньо, зрозуміло, Путін, Кім Чен Ин, північно-корейський диктатор. Ну, така там буде сходка диктаторів і такої альтернативи, бо ШОС насправді позиціонує себе не лише як економічний альянс, але й такий безпековий, безпекополітичний, хоча насправді альтернативою НАТО вони так і не змогли стати, протистояти те, що вони навряд чи можуть, але будуть збиратися і для того, щоб обговорювати, очевидно, як протидіяти цьому вражеському Западу. Тож, в принципі, непогано, що фон дер Ляєн їде з таким візитом по країнам Європи, які безпосередньо і є з того розряду сьогодні ми, а завтра ви, і е, теж направду є, стикаються з небезпекою від Російської Федерації. Президент США Дональд Трамп тим часом теж готується до різних виступів, не тільки Нобелівську премію отримати, яку він дуже сильно хоче, але навряд чи це в нього вийде, якщо він не візьметься за голову. Президент США Дональд Трамп виступить із зверненням на Генеральній асамблеї О О Н, заявила про це прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Зокрема, вона зазначила, що президент відправиться до Нью-Йорка двадцять другого вересня, щоб виступити на Генеральній асамблеї О О Н у вівторок, двадцять третього вересня. Тиждень високого рівня, коли у Генеральній асамблеї О О Н збираються лідери країн цього року, пройде він з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Тим часом Дональд Трамп би краще б не виступати збирався, а бити по Російській Федерації хоча б тарифами проти її дружків, не тільки Індія і Китаю. Або якось реагуючи на кривавий удар, який назвав Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, кричущим, сам Трамп, принаймні за повідомлення цієї ж Левіт, був незадоволений ударом Путіна по Києву двадцять восьмого серпня, але його це не здивувало, заявила Керолайн Левіт.
Лівіт запитали, чи згодна вона зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом, який назвав масований удар Росії по Україні в ніч на двадцять восьме серпня кричущим. Справа не в тому, чи згодна я, а в тому, що думає президент. А я знаю, що він думає, тому що говорила з ним про це. Він був незадоволений цією новиною, але й не здивований, сказала Лівіт. Вона нагадала, що Росія вдарила по Києву, а Україна ж атакувала російські нафтопереробні заводи. Так feel the difference. Одна, одна справа бити по нафтопереробці і військових цілях, а інша справа, Керолайн Левіт, бити по багатоповерхівках і вбивати людей цілими сім'ями. Більше двадцяти, двадцять троє людей загиблих станом на ранок. Так, от тільки повідомив очільник ем ве ес, що в Києві на місці зруйнованого внаслідок російської атаки звичайного житлового будинку п'ять поверхів нещасних розібрали основні масиви конструкції. Доба пройшла. Глава ем ве ес Ігор Клименко перебуває на місці події. Повідомив, що працівники де ес ен ес визволили з-під завалів сімнадцятеро людей, серед яких четверо дітей. Аварійно-пошукові роботи тривали безперервно понад тридцять годин. тридцять годин, щоб зруйнувати. Це не нафтопереробний завод, це п'ятиповерхівка, звичайна в Києві, Дарницький район. І ще до десятка районів Путін атакував просто мирне населення. Як можна взагалі це порівнювати і ставити в одне речення через кому Керолайн Левіт? Де отам нафтопереробний завод, найманці НАТО, чи е, ви казали ці хворі Пєсков і Міністерство відбитих Російської Федерації напередодні, що цілі достигнуті, а целями була, були е, якісь авіаційні е, заводи і майданчики. Ви що, геть уже? Які, де там може розігнатися якийсь е, навіть дрон? Не те, що літак чи вертоліт. А вони кажуть, значить, в Сполучених Штатах нас через кому таке кажуть, що це ж от Росія вдарила по Києву, да, Україна атакувала російські нафтопереробні заводи. Президент уважно стежить за ситуацією, сказала Лівіт, і, на жаль, вбивства триватимуть, поки триває війна. Саме тому він хоче її завершити і працює над цим більше, ніж будь-хто, додала прес-секретар. Вона припустила, що обидві сторони нібито поки що не готові завершити війну самі, і лідери України та Р Ф повинні цього захотіти. Ну да, ми, ми помітили, що Росія не хоче завершувати війни, війну. Ще й Пєсков, коментуючи удар напередодні цей російський, сказав, що, ну, по-перше, ми досягаємо військових цілей, а по-друге, ми ніяким, ніяким чином не домовлялися про припинення вогню. Да, ми помітили і відчули це на собі.